Привіт. Сьогодні 82-й день. Ні, насправді вже 83-й. Вчора був 82-й. Але я його не записав, бо щось мені було. Настрою, коротше, не було, так. Але я записав собі нотатник, що було вчора. Коротше, да. Прокинувся я вчора о... Тут написано о 10. Ну так, значить о 10, так. Трохи згадую. От, коротше, позавчора ми спілкувалися з подругою багато. Я її поклав спати під яойчик і вирішив не вимикати мікрофон. Ой, не вимикати цей дзвінок. Я в неї спитав, вона каже, чи роби як хочеш. Я, коротше, не вимкнув, прокидаюся. Дивлюся, не вимкнувся. Тобто з нею там проблем ніяких не було. І у нас вже тоді було там щось типу 8 годин у дзвінку ми були. От. Ні, десь. Ні, не 10. Ну да, десь 8. Може трохи менше. От, коротше. І ну, я пішов собі робити там справи, зварив яйця, помився, зробив чай. Сиджу там, щось не пам'ятаю. А, да, хотів яйця поїсти. І тут чую, що вона прокидається, питає, ти тут? Кажу, я тут. Ну і ми, коротше, спілкувалися. Я побіг на поїзд, чуть не запізнився. На виході з під'їзду зустрів свою бабусю. Вона там щось в руках тримала і кажу, що не можу, бо запізнюся на поїзд. І тупо втік, навіть нічого не вислухав, бо реально часу не було. Побіг, бачу, що мій поїзд під'їжджає вже. Я перескакую, коротше, через рельси, не пішов через перехід. Запригаю в поїзд. Ми весь цей час розмовляли з нею. Дивлюся цей. Ой, щось, ну, сильно розбашувався. Так, треба, мабуть, отак зробити. Коротше, заходжу в WhatsApp групу, подивитись домашнє завдання і бачу, що пишуть, що уроку не буде. А я от реально тютелька в тютельку встиг на поїзд, тобто секунда пізніше, секунда раніше. Все, капець, розстріл. Я розумію. А, о как. І виходжу на наступній зупинці. Коротше, довелося годину чекати наступного поїзду, щоб поїхати додому. В цей час спілкувалися з подругою.
Потім я повернувся додому. Ми там далі спілкувалися. Я вже був трохи варений від цього. Але, ну, типу, я не дуже багато взагалі, в принципі, спілкуюсь. Але, ну, так, було прикольно. От. І вдома там щось фігня позаймався, думаю, о, вільний день. Але нам перенесли його додали один. Цей убрали, додали один, отак от. І я думав, ой, повчу німецьку, повчу німецьку, ніфіга, коротше. Ми з подругою спілкувались, потім я кажу, я, мабуть, спать буду, давай читай мені яой. Яой, боже. Ну, коротше, да. Вона мені його прочитала главу хвилин за 5-10, я такий думаю, чи так швидко, кажу їй. Ну ладно, ладно. Так каже, ну, коротше, поспиш в тишині, ага. Я кажу, ладно, піду під YouTube посплю. Ну і ліг спати, коротше, проспав години 3. І настрою в мене вже не було. Я думав, що сяду, буду вчитись, ні. Ну, просрав весь час, там щось пробігав, прозаймався фігньою, і вже під вечір я зрозумів, що не пре, що в мене вже депреснячок від того, що я ніфіга не робив. Ну і, коротше, що я там собі записав, так. А, ну да. Коротше, оце я виспався, не зробив ніфіга, не повчив німецьку. А у мене мав бути наступного дня пробний тест, що він якраз такий був. От. Ну і я, коротше, слухав музику, подивився там сумне відео, трохи поплакав. І не записав відео, бо вже було пізно і мені взагалі було лінь. І ліг спати. Отак от. Але виклав попереднє відео і отак от і вийшло, да. Отак от і вийшло. Коротше, на цьому день і закінчився. Ну, зраночку сходив в холодний душ. Чи не сходив? Сходив, сходив, наче. Да. І сьогодні теж сходив. І завтра сходжу. Тобто вже сьогодні. Да, коротше. До завтра. Бувай.